Інформація з потоку для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, що ж тобі хочуть передати, яку інформацію. Інформація буде стосуватися відносин та бумеранга, який постійно діє. Знаєш, для тебе це якась така гра. І бумеранг, він завжди існує і він завжди працює. І ти зараз можеш отримувати у відносинах, ну, те, що колись віддавала, запускала в простір, так? Що тобі хочуть передати? Зверни увагу на той туман, в якому ти живеш. Оточуючий світ, люди, з якими ти спілкуєшся, тобі дуже сильно дурманять голову. Зверни увагу на рідини, які ти вживаєш, у кого ти вживаєш, з ким ти це вживаєш. Тому що самі через цю рідину, напій це, чи алкоголь, чи ще якісь речі на тебе можуть впливати. Тут і про відносини, тут і про втрату фінансових можливостей. Тобто дуже, дуже пов'язано це. Чимось десь тебе напоїли. І людина дуже сильно прикриває себе маскою і намагається показати, що їй все одно на те, що відбувається у твоєму житті, що вона тобі бажає тільки добра, але насправді це не зовсім так. Ти живеш як у тумані, ти не бачиш того, що відбувається. Ти як наче сліпе кошеня, яке думає, що все це дуже швидко пройде. Зверни увагу, тому що тут використовують дуже серйозні речі. Так. Те, що ти хочеш у матеріальному світі реалізувати свої а, мрії, ідеї, бажання, і, можливо, використовуєш теж якісь ритуали, якісь замовляння, можуть привести тебе, можуть привести тебе до серйозних проблем у відносинах. Треба дуже уважно відноситися до того, що ти використовуєш так у своєму житті і як ти це використовуєш. Зверни увагу на злість, яку ти запускаєш у простір. Вона тебе зжере.